Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую такий старовинний український пляцок вишиванка. Звичайно, є дуже багато рецептів, я також маю декілька рецептів вишиванки. Але ось за таким рецептом я вирішила поділитись з вами. Тож будемо готувати разом зі мною. Готується все просто з простих доступних інгредієнтів. Так що у кожного у холодильнику знайдуться такі інгредієнти для приготування такого смаколика. В дійсності виходить дуже смачно, він такий пухкенький і смачненький. Тож давайте будемо готувати разом. Я вже собі все тут підготувала, що мені потрібно, як бачите, все є на столі. І беру борошно, у мене борошно вже просіяне. І висипаю все сюди. Все, що потрібно, буде в описі під відео. І на початку відео я також напишу. Тепер додаю так пів чайної невеличку так солі. Не потрібно. І так розмішаю. Розпушувач. Розпушувач мій домашній, у мене є на каналі. Можете переглянути. І також все так поєдную. Все ось так поєднала. І тепер додаю масло. Масло я буду терти на грубій терці. Можна порізати просто кубиками і так руками розім'яти, а мені подобається краще так. Я так борошні обвалюю, і воно гарно треться. І тепер роблю ніби таку крихту. Так, щоб масло поєдналося з борошном. Ось так. Тут все робиться просто. Тепер в мене 5 жовтків, додаю сюди цукор. І вінчиком так збиваю, щоб весь цукор розійшовся. Жовтки я так перетерла з цукром і тепер додаю сюди до тіста.
Цукор весь розійшовся. Міксера тут не потрібно. Все можна простим способом зробити. І спочатку так замішую за допомогою ложки, а потім вже буду замішувати руками тісто. А тепер тісто виминаю на столі так. Трішки спочатку так погано щіпляється, розсипається, звичайно. Але по чуть-чуть масло в руках розм'якшується і тісто робиться таке пухкеньке, еластичне. Ну, десь 5-6 хвилин руками. І буду мати хороше тісто. Ось, тісто в мене вже готове. Є така ковбаска. Я буду робити так все одним коржем, тому я буду розділяти так на дві частинки. Одну частинку трошки більшеньку, ну десь, напевно, так, хочу вам показати. Ось так десь, напевно. Ось так. Все. Ту частинку ось яке тістечко. Що тут є? Ось яке тістечко. Цю більшеньку частинку я відкладаю в сторону, а з цією я буду працювати. А можна ще розділяти на три частини і пекти у таких формах меншеньких, щоб були три такі коржі, що получалися. Я роблю так, все одним коржем і потім буду розділяти. Від цього смак не втрачається. А до цієї половинки я додаю какао, порошок. І все гарно буду виминати, так, щоб какао поєдналося з тістом. Ось так.
І це шоколадне тісто тепер ставлю в кульочок і ставлю його у морозильну камеру. Тепер я взяла пергаментний папір і тут буду розкатувати по всьому паперу біле тісто. І тепер тих 5 білочків, жовтки пішли на тісто, а білки я залишила. Я буду збивати, даю дрібку солі сюди і буду збивати до такої піни. Потім буду поступово досипати сюди цукор, щоб утворилися такі стійкі піки. Буду збивати міксером. Білочки я збила вже, ось такі вони стійкі. Тепер сюди додаю 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. І все вінчиком зараз гарно так в одну сторону, щоб не впали білочки, перемішаю. Так, щоб весь крохмаль поєднався. Тепер тісто так проколюю трішки виделкою, але небагато. Тепер на тісто я намащую сюди повидло зі слив, сливове. Звичайно, що підійде любе, хто яке має. Але за цим рецептом дуже смачно сливове повидло. І так добре намащую. Так не шкодую. Тепер третій шар я намащую так білочками. Ось які білочки у нас. Я спочатку так ложкою повикладаю. Духовка у мене розігрівається 170 градусів, тому що в мене з конвекцією. Якщо без конвекції, то 180.
Вона вже смачно виглядає. І так буду розрівнювати. Далі посипаю горішками. У мене арахіс підсушений в духовці, але до цього рецепту я завжди даю волоські горіхи. Ну, на даний момент в мене немає, тому я посипаю арахісом. До цього рецепту горішків не потрібно шкодувати, треба давати так добряче. І так посипаю по всьому коржу. Останній шар буду натирати шоколадним тістом. Я вже його забрала з морозильної камери і буду натирати сюди. Так, по всьому коржу натираю. Ось так натерла і ставлю в розігріту духовку десь 30-40 хвилин до готовності. Тепер роблю крем. Я взяла посудину з таким грубим дном і вливаю сюди половину молока і ставлю на вогонь, щоб підігрівалось. Ось так. Тепер крохмаль просію. Так, просіяла. Молоко в мене загрілося вже. Зменшую огонь. І все так змішую, щоб не було комочків.
І все переливаю сюди обратно. Все переливаю сюди в каструлю. І на маленькому огні буду готувати. Я все перелила сюди знов до каструлі. І тепер на такому середньому огню, помішуючи, буду варити крем. Помішую так, щоб не пригоріло. Треба слідкувати. До загустіння. Коли крем починає так булькати, я вже виключаю огонь. І ще так пару хвилинку, одну-дві, ще так потримаю. І потім пересипаю вже в тарілку, хай охолоджується. І тепер пересипаю сюди в тарілку. І так закриваю плівкою контакт. Ось так. І залишаю, хай охолоджується. Корж у мене вже випікся, випікався 35 хвилин. Я його йому даю, щоб він охолонув, а буду далі займатися кремом. Заварний крем у мене також вже охолонув, тому я маю тут масло і буду збивати міксером до такої білої пишності. Ось так масло я збила. І тепер так буду частиночками додавати сюди заварну основу і збивати міксером. Крем у мене вже готовий. Ось такий пухкенький, гарний, дуже смачненький. Так як я не спекла три коржі, а все спекла один корж, я його буду розділяти так на три такі рівні частинки. Постараюсь так розділити. Маю тут папірчик і так, напевно, ось так поставлю і так буду перерізати. А тепер складаю пляцок. Три частинки такі маю і зараз буду перемащувати кремом.
Так, візуально собі розділила крем, щоб хватило і по боках. Можна було зробити тільки два коржі, перемастити. Низенький тоді би був такий, а він буде трішки вищий. І тепер крем, який я собі залишила, я по боках ще так вирівнюю. Тепер я заварила шоколадну помадку таку. І зараз так зверху буду прикрашати. У мене вінчик, і я так вінчиком буду ось так. Зверху є коричневе тісто, але я ще шоколадом так. Ось такий смаколик у нас получився. Я так прикрасила хаотично шоколадною помадкою. Зверху ще трішки так посипала кокосовою білою стружкою. І ось такий смаколик у нас уже на столі. Даю його в холодильник, хай пропитується. І будемо смакувати. Печіть та смакуйте. Я з вами прощаюсь до наступного відео.